Авторська казка Тетяни Новик «Чарівна гілочка верби». Жила була у королівстві маленька чаклунка Мирослава. Вона мала чарівну гілочку верби, яка допомагала їй робити добрі справи. Одного разу Мирослава почула, що у лісі зникла всіма улюблена казкова казкарня. Вона вирішила взяти свою чарівну гілочку верби і вирушити на пошуки казки. По дорозі Мирослава зустріла веселого кролика, який розповів, що казкарня була викрадена зловісними гоблінами. Мирослава вирішила допомогти кролику, і разом вони вирушили до лісу. Під час подорожі вони зустріли дивовижних казкових істот – ельфів, драконів, фей та інших. Після довгої подорожі вони знайшли казкарню, де зловісні гобліни тримали у полоні казкових героїв. Мирослава використала свою чарівну гілочку верби, щоб звільнити всіх і врятувати казку. Всі разом вони відправили гоблінів у вигнання і повернули казкарню на своє місце. Завдяки Мирославі та її чарівній гілочці верби усі жителі королівства знову змогли насолоджуватися улюбленими казками. Мирослава навчила всіх, що добро завжди перемагає зло, а дружба та взаємодопомога – найважливіші речі у світі. Так закінчилася ця чарівна пригода, яка навчила дітей, що навіть найменший чарівник може зробити великі справи, якщо він має добре серце. До зустрічі!